Друзі, ви цікавилися експрес-розминочкою для шиї, яку б можна було робити самому вдома чи протягом робочого дня, якщо ви відчуваєте важкість в шиї, скутість, починає боліти голова. І дійсно можна собі дати раду і самому, і це може бути протягом 5 хвилин. Це легко, це швидко, не потребує багато зусиль і ніякого додаткового інвентаря, крім ваших долоній. Поїхали далі, давайте дивитися, що робити. Не спішіть переходити до агресивних рухів шиєю, а зробіть перед цим легкий самомасаж, розігрівши м'язи. Перша вправа буде на розтирання м'язів по задній стінці шиї, щоб сприяти відтоку крові від голови. Саме це може створювати важкість і головний біль. Нахиляємо злегка голову, злегка, це ключове, і проводимо по м'яким тканинам вздовж хребта від лінії росту волосся до плечей з обох боків. Якщо у вас втомилися руки, ви можете перейти на одну і зробити 8-10 разів з одного боку, 8-10 разів з другого боку і повторити це обома руками. Відчуйте розігрів, вправа виконана. Друга вправа. Розігрівши м'язи шиї, тепер ми починаємо їх витягувати і витягувати за м'язами шиї хребці, ніби вибудовувати їх в одну лінію. Це дуже важливо для здоров'я хребта в шийному відділі. Для цього ми маківкою уявляємо, що тягнемося кудись до стелі, до гори. В цей момент підтягуємо підборіддя до шиї, як орієнтир друге підборіддя. Не бійтесь його, навпаки, ви пропрацюєте цю зону і підтягнетесь часом. І третє, це рух має ще бути спрямований потилицею назад. Три проекції: маківка вгору, потилиця назад, підборіддя до шиї. Це так званий горловий замок в йозі. Підтягли, напружили шию, розслабились. Підтягли, напружили шию, розслабились. Робимо так 10-15 разів. Цю вправу можна ускладнити, якщо ви опануєте її і не відчуваєте дискомфорту, різкого білю в шиї, то добавте до цього витягнення висилання підборіддя вперед. Підтягуємо підборіддя, ніби як шухлядку закрили, потяглися за маківкою і висунули вперед. Увага! Ви уявляєте поверхню, по якій ви чітко ведете підборіддя. Не закидаєте, не піддьоргуєте його догори. Рух іде чітко вперед, висуваючи саме підборіддя. Плечі залишились на місці. Якщо поки що не виходить, пропустіть, відкладіть виконання цієї вправи на потім. Тепер ми можемо перейти до нахилів головою, до бокових ротацій шийним відділом хребта, розтягуючи бокові м'язи шиї. Ми нахиляємо голову вухом до плеча, але акцент робимо не на тому, щоб тягтися вухом вниз, а на тому, щоб витягуватися верхнім вухом догори. Уявіть, що вас схватили за вухо і тягнуть вгору. І дуже важливий момент – в цей час підтягуйте підборіддя до шиї. Розслабилися, вернули голову в центр, нахиляємось на другий бік, підтягуємо підборіддя до шиї і вухом тягнемося до стелі. Розслабилися, вернули в центр. Повторюємо так 10-15 разів.
Не робіть рухи агресивно, різко, плавно входимо, плавно виходимо. Робимо затримку невелику в крайньому положенні, щоб м'язи запам'ятали це навантаження. Тепер ми можемо перейти до нахилів головою назад. Насправді це не такий простий рух. Якщо ви дуже довго монотонно сиділи з опущеною головою, а наша робота майже у кожного передбачає нахил голови вперед, то не так просто взяти і закинути голову назад, щоб дати собі полегшення після такої монотонної роботи. Перед цим розігрів шиї, другі вправи, як підготовчі до нахилу головою назад. Ми з вами вже готові це робити. Але перед тим, як ми нахилимо голову назад, ми витягуємося за маківкою догори, розслабляємося і на розслабленні ми закидаємо голову назад. Це корисно поєднувати з диханням. Синхронно витягуємося маківкою догори і робимо вдих. І коли переходимо до видиху, розслабляємось і закидаємо голову назад. Перевірте, наскільки складно закидати голову назад і витягувати з нахилу назад в центр. Якщо у вас виникають з цим складнощі, проблеми, ви відчуваєте дискомфорт, біль, нудоту, пропустіть взагалі цей рух або спробуйте зробити його в такій варіації. Ми знаходимо ямочки між хребцями, куди будемо підкладати вказівні пальці, ніби як підчіпляти хребці з-під низу, і, опираючися пальчиками в хребці, ми нахиляємо голову назад. Тепер ми прибираємо важкість голови таким чином, і нам вже набагато легше м'язами опускати голову назад і витягувати із нахилу. Ви переставляєте пальчики під кожен хребець, спускаєтеся зверху донизу, доходите до останнього шийного хребця, він буде виступати, ви його не пропустите. І пробуйте робити нахили в такій варіації. Зробіть так теж до 10 разів. Після цього можете спробувати без допомоги рук знову повторити нахил. Не забувайте перед нахилом, витягуємося маківкою догори. І остання наша вправа – це буде яблучко по тарілочці або коло головою. Це теж достатньо агресивна вправа. Якщо вам дуже важко закидати голову назад і виймати її, робіть тільки півколо. І починаємо із руху від плеча до плеча, нахиливши голову вперед. Пропрацювали 10 півкіл від плеча до плеча з нахилом голови вперед. І тоді пробуйте перейти до нахилу голови назад. Відчувши, що шия стала м'якішою, гнучкішою, можете перейти до повного кола. Якщо в процесі кола у вас піддергуються догори плечі, не робіть повного кола. Працюйте тільки з півколами. Скоро ви будете готові, шия у вас буде не такою закляклою, і ви зможете робити цей рух повноцінно. Я бажаю вам гарного самопочуття. Я чекаю вас на своїх заняттях. Ми докладніше і глибше розберемо гімнастику для шиї. Я бажаю вам всього найкращого. Пишіть в коментарях, яку тему вам цікаво розкрити далі.